Малята, Оленка завітала до нас на гостину і бажає привітатися. Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечко ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво погляньте, вправо оберніться, одне одному посміхніться. Малята, не забувайте вітатися та дарувати друзям і близьким свої щирі посмішки. Діти, на попередньому занятті ми ознайомилися з літерою Н. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний Н та м'який приголосний звук Н. Молодці. Пригадайте слова з твердим приголосним звуком Н. Якомога більше. Нога, нора, ранок, носоріг, нитка, тварина, весна, Антон, Роман, нива, машина, диван, Іван, Степан. Дуже добре. А зараз пригадайте слова з м'яким приголосним «н». Ніч, нігтик, ніс, ніж, день, пень, кінь, ненька, донька, долонька. Дуже добре. Малята, Оленка не просто прийшла, а приготувала для вас загадки. Відгадайте їх. А відгадку ми покажемо. Я білий, справа не важка, мене здобути з молока. Що це, малята? Вірно, це сир. Так, слідуюча загадка. Добули її з води, білосніжною, твердою, знову кинули туди. Вмить зробилася водою. Правильна відгадка – сіль.
Діти, давайте послідовно назвемо звуки у слові сир. Промовимо спочатку повністю слово. Сир. А тепер послідовно звуки. С, И, Р. Дуже добре. Тепер послідовно звуки у слові сіль. С, І, Л. А зараз самостійно викладіть звукову схему слова сир. Перевіряємо правильність виконання завдання. Так. Якщо допустили помилку, виправте. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у слові сир? Три звуки. А скільки складів? Один. Так як у слові сир один голосний. Так, а ось звуковий аналіз слова сіль ми зробимо разом. Тож промовляємо слово. Сіль. Який перший звук? Сі. Дайте характеристику. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Визначаємо другий звук. І. Який це звук? Голосний позначаємо кружечком. Промовимо слово і визначимо наступний звук. Сіль. Третій звук Л. Який він, малята? Вірно, приголосний м'який. Ми його позначаємо двома рисочками. Скільки звуків у слові сіль? Три звуки. А скільки складів? Один склад. У нас один голосний. Малята, який перший звук у слові сир? С. Він твердий, приголосний. А який перший звук у слові сіль?
С. Він приголосний м'який. Промовте звук С. С. Губи посміхаються, язик знаходиться за нижніми зубками, і повітряний струмінь проходить посередині язика. Малята, для слідуючої гри нам потрібні фішки для позначення твердого приголосного і м'якого приголосного. Лише ці дві фішки приготуйте, покладіть їх перед собою. Я буду промовляти слова, а ви підіймаєте картки фішки, що позначають або твердий приголосний С, або м'який приголосний С. Приготувалися. Сова, сонце, сім, син, сіль, вісім, суп, сіно, сьогодні, Саша. І останнє слово Сергій. Молодці, малята. Діти, послухайте, будь ласка, чистомовку уважно і спробуйте запам'ятати слова. Семен сказав синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно. Старий Семен сказав синам спасибі. На які звуки ця чистомовка? Вірно, малята, на звуки С, С. А назвіть слова з чистомовки, що починаються на ці звуки. Які ви запам'ятали слова?
Семен, сіно, спасибі, сини. Ще раз послухайте цю чистомовку і спробуйте запам'ятати. Семен сказав синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно. Старий Семен сказав синам: спасибі. Звуки С та С на письмі позначаємо літерою С. Послухайте віршик про цю літеру. Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Отже, малята, що нагадує літера С? Місяць, серп. Так, це старовинне знаряддя для того, щоб збирати пшеницю та жито. Окраєць хліба, шматочок кавуна. А зараз утворимо склади з новою літерою і спробуємо їх почитати. Так, спочатку прямі склади. Я буду показувати і разом, перший раз читаємо разом. Са, су, си, сі, со, се. Ще раз ми відкриті склади тягнемо методом ниточки. І ще раз. Са, су, си, сі, со, се. А зараз почитаємо закриті склади методом іголочки. Коротко, ніби коло. Ас, ус, ис, іс, ос, ес.
Малята, ми з вами вже вивчили досить багато літер. Давайте їх повторимо. А, У, И, І, О. Це літери, які позначають голосні звуки. Ще одна загубилась у нас літера Е. Так. Продовжуємо. М, Л, Н, С. Це літери, які позначають приголосні звуки. Спробуємо утворити з цих літер слова і почитати. Так. Пробуємо прочитати невеличке слово. Сон. Разом. Сон. Так. Переставимо. Так, ще маленьке слово почитаємо. Ніс. Ніс. Малята, у вас сьогодні буде домашнє завдання з тих літер, які ми вже вивчили, створити і почитати якомога більше слів. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з літерою С, якою ми позначаємо твердий приголосний звук С та м'який приголосний звук С.